Службові, мисливські, декоративні. Сьогодні, 2 квітня, своє професійне свято відзначають кінологи – люди, які дресирують та виховують собак. У Кременчуці винуватці сьогоднішніх урочистостей вирішили навпаки подарувати свято спілкування з тваринами тим, хто чи не найбільше його потребує – людям із нелегкою долею і ранами війни. Як усе було, бачила Анна Плаксій.
Ранок. На подвір'ї медичного закладу поки що тихо спить кіт і не знає, які до нього нині йдуть гості. Дуже-дуже страшна звірюга ти, да? Ну да. Гроза котиків пес Демон сьогодні тут наймолодший клієнт-пацієнт. Його усі балують на випередки, але Демон своє грізне ім'я час від часу голосно підтверджує.
Депутаты кто? Правильно.
Історія господаря Демона вражає. Саме тут, опісля довгих митарств, його прийняли, хай навіть із малим цуценям.
У меня ребята ходили по больницам, ну, отказывались по разным причинам принимать военных. Там на условиях, что нету забезпечения, нету мест. Мне надо было еще тогда 3 недели долечиваться. Я приехал сюда в первый же день, сразу говорю: ребят, ну я как бы собачка. Директор их не сказал, без проблем, все, мы примем. Я да, я тут с собачкой живу, спасибо им, кормимся, растим вместе, реабилитируемся, бегаем.
І всі вас приймають, і всі вас люблять, і без проблем.
Конечно, никто не... Да, все любят, вообще никто не жалуется, все только за.
Усі тільки за, бо начальник закладу людина дійсно унікальна. Тут на господарстві є і павич Пашка із компанією, і вулик з бджолами, і пухната муркотуха. Але із собаками тут не тільки у день кінолога. Каністерапію, лікування душі за допомогою чотирилапих тут практикують давно. І, приміром, кудлата Найда тут не вперше, як, до речі, не вперше допомагає людям у їх бідах поліцейський пес на ім'я Джекпот.
Це бельгійська вівчарка Малінуа. Ну, без 15 днів йому 6 років. Це службова розшукова собака. У нас один бельгієць тут розшукова собака.
До людей він агресії не проявляє,
Ну, ви ж бачите, зовсім. Йому скоріше він обніматиме, чим.
але у роботі він серйозний.
Да, працює.
Що він шукає, як шукає?
Ну, слідова собака.
Слідова.
Да, це слідова. Це не спец.
Вас викликають коли?
Ну, при кражах різних, як люди тіряються.
Свято День кінолога, да? Да? Ти молодець. Тобі вкусняшки дають? О, вкусняшки даєте?
Це, ось, бачите.
Отак. Да? І все нормально в тебе, да?
По ньому ж видно, що він <laughs> не бедствує, да?
Чудний і аж занадто енергійний чотирирічний французький бульдожка Тобіус. Не служака, але потішний і абсолютно контактний.
Він добрий, любить обніматися, дітей дуже любить. Просто що він якби До нього люди підходять, і він якби сразу як пригає, але він хоче просто як познайомитися. Люди, ну не всі ж якби.
Він з добрими намірами.
Да, так. Він дуже. У нього він клюв так як Тобіас, обніматися. Ой, молодець, молодець. З дітьми любить обнімати. Ой, зараз тобі.
Наш мікрофон вцілів, тож інтерв'ю з організаторами у День кінолога наостанок.
Ну, ми відчули, що сьогодні День кінологів. Ми вітаємо господарів таких собак чудових. У нас їх сьогодні багато. Вони спілкуються з нашими пацієнтами.
Ми вже з Миколаєм Миколайовичем давно, з 19-го року спілкуємося. То так, спочатку ми не починали все це, але вже другий рік уже з собаками співпрацюємо, то періодично привозимо сюди собак. Навіть з Києва приїжджала Катерина Біляєва. І День кінології ми продовжуємо заходи в рамках проєкту «Дотик радості», який підтриманий ветеранським фондом. І ми будемо приходити.
Вони забирають на себе ту негативну енергетику, заряджають позитивом, а це, мабуть, найголовніше в нашому процесі реабілітації.
На підтримку кременчуцьких самаритянин.